Я все дитинство на цю поминальну неділю їздив. Я зрозумів, що для моїх діда з бабою важливо, щоб всі внуки поїхали. Не для того, щоб провідати мертвих, а щоб помахатися внуками. Як то кажуть, показати уходящому поколінню приходяще покоління. Для всіх нормальних людей це поминки, для моєї баби це зустріч випускників. Вона декого може вживу зустріти, декого на плитах. Просто в минулому році моя сестра не поїхала, підходить якась баба, каже: а що ваша мала не їхала? Так би дитина по гробах побігала. Я думаю, ну да, мене ще стала Лара Крофт. Ну, я її на батути водить не буду, хай на пірогах пострибає. Що завжди ще підходить якась баба, яку ти бачиш вперше в житті, і вона відразу лізе цілуватися. І вона не цілує тебе в щічку, вона відразу жорстко лупить тебе по дьоснам. Це сільські дементори, вона висмоктує з мене душу, ну я... А це далеко не Анджеліна Джолі? По відчуттям твої губи лоскочать вуса Павла Зіброва. Я цілував її на кладовищі, опинився в неї в спальні. А я не такий. Я би місяць би позустрічався, а далі би щось думав. Але крім бабів, ще треба ці плити цілувати. А мені прям не хочеться. Я просто в цей момент губи складаю отак, прихиляюся. Раз бачить моя баба, каже: цілуй нормально? Що, прадід не рідний чи що? Поцілував прадіда, прадід зі смаком граніту.